Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пиріг з яблуками. Це найсмачніший пиріг, який люблять мої діти. І весь час його просять. Тому хочу на цей раз поділитися цим рецептом з вами. Замість яблук можна брати любі другі фрукти чи ягоди. Дуже смачно було б з мандаринками. Тому давайте спробуємо. Якщо вам сподобався цей рецепт, будь ласка, прокоментуйте та поставте свої вподобайки. Для цього нам потрібно взяти 4 яйця, додати до них 150 г цукру, дрібку солі та збити декілька хвилин міксером. Коли воно стало вже таке пишне, побіліло, то далі ми будемо додавати трішки ванільки, чайну ложку розпушувача, 250 г борошна. І збиваємо нашу масу міксером до повного з'єднання інгредієнтів. Та додаємо 250 г розтопленого масла або маргарину. Все ретельненько змішали, з'єднали. Ось така маса у нас вийшла. І ложимо 500 грам яблук почищених. Я взяла з морозильної камери, в мене були. Ви берете ті, які є у вас.
Далі беремо форму в діаметрі 22 см та виложуємо наше тісто в неї. Бока і низ я обмазала маслом та обсипала борошном. Вирівнюємо поверхню пиріга та ставимо його в духовку. Випікаємо 45 хвилин при 180 градусах. Дякую за перегляд. Смачного пробуйте, па-па!